Всім доброго дня, гарного дня. У нас ранкова поранка. Гусак кричить, поки гусиня знесе яйце, сидить, то він чатує. У нас сьогодні гарно сонечко світить, пташечки співають. Буде чудовий день для роботи. Ось в аптеці придбала для поросят від глистів, ну, по-нашому від глистів, від паразитів. І хочу зараз відважити і маленькому дати. Ну і великий, звичайно. Ось так. Цей пакетик на п'ятдесят кілограм. Ну, ось такий супчик для нашого поросяка. Це картопля варена, товч, госипка, гриз, хто як каже, і, і зелень. Ну і сюди всипала препарат, а, вибачаю, ще соняшникову жмиху, жменьку додаю. І ось так. Всі на сніданок злітаються, сходжуються. Може, комусь по місцю треба індика, помінялися б на, на щось. Чи на індичку, чи на ще щось. Ну, могли б домовитися. Індики гарні, молоденькі. Ну, як молоденькі, вже їх рік буде. Але що гарні. Ну, ось там наш цар спить. Просинайся, добрий ранок. Цар. <laughs> Тільки очко мликає. Сонного ще їжа не бере. Ну, вже починає привикати, все чудово. Ну, це така гарненька вже стає, правда, ще вона для мене геть манюсінька, ну, порівняно з тим, то вона гарненька.
Апетит в неї чудовий. Спинка, що спинка, що задки однакові. Зараз проглистуємо, та як їй вже півроку. І буде все добре. Петька їх караулить. І ось придбала мішечок для кроликів. Комбікорм. У нас він стоїть сто шістдесят гривень, десять кілограм. Так що кроликам буде добре. Так, я сподіваюся, що скоро окролиться наша кроличка, і це буде чудово. Так що нарешті я його знайшла. І в нас знову немає води. А, та як в нас трішки система не працювала і вода появилася, а ось сьогодні ось з цієї сторони дуже замулилася. І воно всю систему тоді замулює. Ну, щоб ви розуміли, ось там круги дуже сильно просіли, пішли трішки в сторону і дуже просіли, ну, на сантиметрів тридцять так точно. Видно навіть башню, що я відкрила з тої сторони, щоб подивитися, що, ну, десь щось капає звідкись. Може і накапає. Ось це з іншої сторони я відкривала, і просто доска в мене впала. Зараз її достану. Тут все сухо, все добре. Але просто ось по цьому шлангу, той, що вниз труба йде, там йде клапан обратки, і він забивається, так як в нас глиняна криниця, і воно дуже часто, води мало, і воно забивається. Ну, сподіваємося, трішки на днях підчистимо, і буде в нас знову водичка. У нас день тільки розпочинається, так що бажаю всім чистого, мирного ранку, хто зранку дивиться, і тихої, мирної ночі, хто ввечері дивиться. Так що всім дякую за перегляд. Бережіть себе, бережіть свої родини. Будьте здорові, всього вам самого найкращого. Па-па-па-па.